Доброго дня, одинадцятий клас. Починаємо з вами наступну тему – електромагнітні коливання. Саме сьогодні будемо говорити про вільні електромагнітні коливання в коливальному контурі. Ми познайомимося з вами, що таке коливальний контур, а також як у ньому відбуваються перетворення енергії і за рахунок чого він взагалі може здійснювати певні електромагнітні коливання. Звісно, почнемо з того, що таке коливальний контур. Взагалі ми повинні розуміти, про що йдеться. Так? Отже, вільні електромагнітні коливання можуть здійснюватися у такому коливальному контурі. Його називають коливальним контуром, хоча це насправді електричне коло. Електричне коло, яке зазвичай пов'язане з конденсатором та з котушкою індуктивності, приєднаної до цього конденсатора. Інколи між ними тут іще встановлюють якийсь резистор, там іще щось. Ну, в принципі, це ідеальний коливальний контур. Активний опір провідників, з яких виготовлений цей контур, не враховується. Тобто він має бути надзвичайно маленьким, має бути малим. Коливальний контур, звичайно, він застосовується де? Навіщо він потрібен? Він потрібен для того, щоб ним можна було користуватися. Ось його частинка, бачите, ось коливальний контур, тут конденсатор, катушка, і оце все пов'язано з антеною, з передавальною та приймальною антеною. Коливальний контур є елементом радіопередавачів та радіоприймачів. Ідеальний коливальний контур – це фізична модель. Ми з тобою вже знаємо про те, що у фізиці частенько ми при вивченні певних явищ та понять ми використовуємо поняття фізичної моделі, як, наприклад, матеріальна точка, ідеальний газ. І в даному разі тут буде ідеальний коливальний контур. В цій моделі доречно використовувати під час опису вільних електромагнітних коливань, тому що в ньому вважаємо, що втрат енергії на нагрівання провідників немає, а коливання при цьому будуть, відповідно, не затухаючі, вільні, на них не треба впливати, вони самочинно здійснюються, і при цьому, як уже сказали, не відбувається втрат енергії. Тобто, звісно, це абсолютна ідеалізація, насправді такого в житті немає, не може бути, адже провідники нагріваються, катушка нагрівається, конденсатор також, з часом все це втрачає енергію і обов'язково для такого звичайного кола, якщо говорити в реальних умовах, обов'язково має бути постійна підзарядка. Ну, наприклад, для того, щоб цей коливальний контур почав здійснювати якісь тут коливання, ми зараз з тобою ще розберемося, що саме там коливається насправді. Для того, щоб це почало взагалі тут відбуватися, для цього треба, щоб конденсатор зарядився. Тобто, щоб на конденсаторі був якийсь заряд. Ось тут уже стоїть плюс-мінус. Чому? Тому що він під'єднаний, як бачимо, у коло до певного джерела. Джерело постійного струму. Так? Отож, таким чином, коли зарядився конденсатор, Оці вимикачі перемикають на контур, який уже буде у нас вважатися ідеальним контуром, там, де існує катушка. І цей контур буде складатися, як ми вже сказали з тобою, лише з катушки та конденсатора. Катушка і конденсатор, все, нема більш нічого. Ну, з'єднувальні ще проводи, але ними ми нехтуємо їхнім опором. Коли вже підзарядився конденсатор, перемикнули оці вимикачі і утворився ідеальний коливальний контур. Ідеальний контур, в якому зараз конденсатор розряджається, віддає свою енергію через те, що створюється плюс-мінус, так, отже, почне бігати тут електричний струм. Почнуть електрони якимось чином рухатися, і в цьому разі у нас виникає дійсно електричний струм. Коли виникає електричний струм, відповідно, тут у катушці виникає що? Виникає магнітне поле. Отож, енергія електрична від конденсатора майже вся переходить в енергію магнітну катушки. Отже, ми з тобою з'ясували, що таке коливальний контур, і тепер запиши, будь ласка, собі таке. Що коливається при вільних електромагнітних коливаннях? Що в контурі буде коливатися? Ми пишемо з тобою, що це буде заряд, це буде миттєве значення сили струму. Зверни увагу на маленьку літеру І, це миттєве значення, це значення сили струму в якийсь конкретний якийсь момент часу, якась мить якась, так? Так само миттєве значення напруги, також маленька літера У. Енергія електричного та енергія магнітного поля, ми це з тобою теж вже з'ясували. Чому відбуваються коливання? Є три положення, які є причиною того, що у коливальному контурі будуть здійснюватися електромагнітні коливання. Перше, це існує стан з мінімальною енергією. Оцей значок, ну це так студенти пишуть, і я так написала, що це існує. Є стан з мінімальною енергією. Друге, існують внутрішні сили. Всередині цього контура існують якісь внутрішні сили, які будуть постійно повертати систему в цей стан, в стан з мінімальною енергією. Тобто, чи то мінімальною буде електр... електрична енергія, чи то мінімальною буде магнітна енергія, але стан з мінімальною якоюсь енергією буде існувати постійно. Третє. Система здатна багаторазово проходити положення оцієї рівноваги, тобто стану з мінімальною енергією, так? Адже існує таке явище, як самоіндукція. Ми з тобою його вже вивчали, так? Добре. Як можна легко зрозуміти, чому саме відбуваються коливання у цьому коливальному контурі? Порівняємо їх, ці електромагнітні коливання, порівняємо з механічними коливаннями математичного маятника. Ми з тобою його зовсім недавно вивчали. Отож, якщо математичний маятник відвести кульку вбік, положення, при якому, в якому у нас швидкість цього маятника дорівнює нулеві, він не гойдається. Отже, кінетична енергія при цьому дорівнює нулю, але він знаходиться на певній висоті, піднятий так, тут де положення рівноваги, він ось так піднімається на певну висоту. Наявність потенціальної енергії ем джі аш.
Наступне, коли ми відпустили, що відбувається ось тут, в цьому, в цьому положенні? Положення рівноваги, яке проходить у нас маятник, він проходить з максимальною швидкістю. Отже, в цей момент він має максимальну кінетичну енергію і практично не має потенціальної. Ну, ми вважаємо, так, ми порівнюємо все з початковою точкою нуль, коли він знаходиться в положенні рівноваги. Знов відхиляється в цей бік, знов тут швидкість нуль, знов у нас кінетична нуль, а потенціальна буде ем джі аш. І назад, коли він рухається, знов те саме, як бачиш. Тобто постійно відбуваються перетворення потенціально в кінетичну, фактично, так, кінетично в потенціальну, і оце таке відбувається. Як бачиш, така вже ніби малюється у нас крива, правда? Те саме відбувається і в коливальному контурі. Отже, зверни увагу, чим вони схожі. Коливна система в початковий момент, коли ніби маятник математичний відвели в бік, це означає для коливального контура, що тут повністю заряджена у нас конденсатор. Так? Тобто присутня енергія електричного поля. І після цього, коли ми ніби відпустили кульку математичного маятника, вона проходить положення рівноваги. Положення рівноваги вона проходить з максимальною швидкістю, а тут у нас буде максимальний струм, який виникає в разі проходження через катушку. В цьому разі тут виникає магнітне поле, яке починає протидіяти цьому струму, виникає явище електромагнітної індукції, яке ми з тобою вже вивчали. Струм проходить сюди, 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 заряд перетікає, і вже знов тут ми бачимо з тобою, що заряд змінив своє положення. Була верхня пластина плюс, тепер буде нижня пластина плюс. А тут буде нуль в цей момент. І наступний крок – це проходить наступне положення рівноваги, знов тільки в іншому напрямку, так, рухається з права наліво. От, то в цьому разі у нас знов розряджається конденсатор і заряджається, ніби віддається вся енергія від конденсатора до катушки. В цьому разі у нас максимальний буде струм і максимальна буде енергія магнітного поля. Ну і наступний крок, тут буде абсолютно точно така картинка, правда? Тобто п'ятий уже малюночок я тут не малювала. Але ти бачиш, що в цей момент у нас з тобою максимальний є заряд і мінімальний є струм. Так? Струм – це зелена крива, заряд – це фіолетова крива. Отже, заряд максимальний. Далі, коли у нас четверть виходить періоду нашого, то заряд нуль, а сила струму має максимальне значення. Коли половинка, сила струму у нас нуль знов, так, а заряд має максимальне, але протилежне значення, адже зарядилися інші пласт-, інша пластина зарядилася. Ну і тут аналогічно, і виходимо там, де період Т, у нас ось він, період Т, тут буде ситуація аналогічна до ось цієї ситуації. Тобто знову буде заряд у нас максимальним, а сила струму буде нуль. Ось вони показані. Таким чином, заряд у нас коливається за законом косінуса, сила струму за законом синуса, в принципі. Але тут пишуть косінус, якщо додають іще плюс фі, тобто якусь там зсув фаз. Як бачимо, зсув фаз у них відбувається на скільки? Подивись, будь ласка. Якщо ця точка тут, то де йде вниз, так би мовити, енергія, так, то для заряду це буде ось ця точка і буде вниз. Тобто різниця фаз у них становить рівна четверті періода. Звичайно, такі коливання – це є ідеальні коливання, як ми вже з тобою сказали, так, що це в ідеальному коливному контурі таке здійснюється. От, і вільні коливання сили струму та заряду в результаті енергетичних втрат в дійсності ніколи не будуть строго гармонічними. Вони будуть затухаючими, ці коливання. Тобто ось такі коливання – це ідеальний варіант, так, це фізична модель, як ми з тобою сказали. А це реальна система, реальна ситуація. Чому? Тому що тут у нас опір не дорівнює нулю, так? Тут ми враховуємо опір, неможливо не враховувати опір тих підвідних проводів, які з'єднують у нас катушку та конденсатор. От, а тут ми їх не враховували, опору не було. Якщо опору не було, отже не було втрат енергії. А тут опір є, отже, закон Джоуля Ленца не дає можливості нам ігнорувати втрати енергії. І останнє, що треба сказати, що чим більший буде опір, тим буде більший період коливань. Ну, а тепер практична частина нашого уроку. Отже, завдання сім один. Яка одиниця індуктивності катушки коливального контура? Індуктивність у нас вимірюється в генрі, якщо ти пам'ятаєш, ми з тобою про це вже говорили.
Період говорили.
Власних електромагнітних коливань буде визначатися за формулою Томсона, саме за цією формулою. Відповідно, частота, пов'язана з періодом, може визначатися ось таким чином, а циклічна частота ось таким чином. Чому саме так? Тому що циклічна частота, якщо ти пам'ятаєш, це два пі поділити на t. Якщо ми візьмемо два пі поділимо на цей вираз, ми якраз отримаємо ось таку частоту. Крім того, ми з тобою повинні пам'ятати про саме максимальні значення енергії електричного поля, які можуть бути у нас використані з тобою в задачах, через миттєві значення енергії, так? Тобто через миттєві значення електричного а, заряду, а, напруги, а також максимальну енергію магнітного поля катушки, яку можна знайти за такими формулами. І миттєве значення, відповідно, магнітної енергії так само. От, загальна енергія, загальна енергія електромагнітного поля знаходиться як сума електричної та магнітної складової цих енергій. От і все. сім два. Під час незатухаючих електромагнітних коливань при розрядженні конденсатора коливального контуру зменшується. Що буде зменшуватися, якщо у нас зменшується а, кількість заряду на конденсаторі, тобто конденсатор розряджається? Що при цьому відбувається? Відбувається зміна чого? Енергії електричного поля. Тобто у нас енергія електричного поля пов'язана саме з конденсатором, з наявністю заряду на конденсаторі. сім три.
Ось такий рисуночок у нас є до цього завдання. Як зміниться період електромагнітних коливань у контурі, якщо ключ К перемкнути з положення один у положення два? Давай подивимось. Ми бачимо з тобою, що тут у нас була катушка чотири ел, а тут була катушка L. Тобто у нас при перемиканні на двієчку у нас з тобою змінюється коливна система, змінюється характеристика, яку ми називаємо з тобою період. Отже, період визначається як два пі корінь L помножене на C. І якщо у нас з тобою зміниться зараз енергія, зміниться зараз індуктивність, тобто була чотири ел, а стане L на чотири фактично, то в цьому разі що відбудеться? При винесенні з-під кореня цієї четвірки, звісно, у нас буде з тобою що? Буде отут з'явиться одна друга, так, двійка буде в знаменнику, корінь ел це. Тобто та, той період, який у нас був, він зменшиться у два рази. Отож, відповідь буде А. сім чотири. Як зміниться період власних коливань контуру, якщо його індуктивність збільшити у двадцять разів, а ємність зменшити в п'ять разів? Зверни увагу, що відбувається. Якщо спочатку у нас був якийсь період коливань коливального контуру ось такий, тобто зазвичай за цією формулою записаний, а потім збільшили у двадцять разів індуктивність, як нам сказали, а ємність зменшили в п'ять разів, то зрозуміло, що тут у нас з тобою під коренем буде двадцять ділимо на п'ять буде чотири, корінь із четвірки це буде двійка, яку ми виносимо сюди, так, і дно у нас виходить тут ел це. Тобто знову у нас ось ця двійка, яка говорить про те, що період збільшиться у два рази. Отож, відповідь буде А. сім п'ять. В ідеальному коливальному контурі, що складається з конденсатора і котушки індуктивності, максимальний заряд конденсатора збільшили вдвічі. Тобто заряд був якийсь кю один, а став у нас, був якийсь там Q, так, а став кю два і став він удвічі більший. Як зміниться внаслідок цього енергія коливального контура? З зарядом у нас пов'язана енергія саме електричного поля. Як ми бачимо з тобою, що для електричного поля заряд знаходиться у нас тут у чисельнику, і тут у чисельнику, тут в квадраті, тут просто Q. Тобто мається на увазі, що якщо змінюється у нас заряд, то відповідно змінюватись буде саме електрична характеристика. Тобто якщо заряд у нас збільшується удвічі, отже енергія буде також збільшуватися у скільки разів? У чотири рази, адже це два буде в квадраті, буде там чотири, зрозуміло, це буде відповідь Г. Так, і сім шість, завдання сім шість. Частота вільних електромагнітних коливань у контурі становить один кілогерц. Визнач, скільки разів щосекунди сила струму в катушці індуктивності дорівнює нулю. Отже, маємо з тобою частоту коливань електромагнітних у контурі тисяча герц, і треба визначити, скільки разів сила струму буде дорівнювати нулю протягом однієї секунди. Якщо ми маємо з тобою частоту, можемо знайти і період, так? Адже період з частотою пов'язані саме ось таким чином.
Тобто період у нас буде дорівнювати з тобою якраз нуль цілих одну тисячну секунди. Ми з тобою пам'ятаємо, що період – це є час, поділений на кількість коливань. Отож, звідси ми визначаємо з тобою, що кількість коливань коливної системи буде у нас визначатися як Т поділити на період. Отож, одна секунда ділимо на нуль цілих одну тисячну секунди, зрозуміло, що буде тисяча коливань. Тобто відповідь буде Б. Завдання дев'ять один. Визнач період вільних електромагнітних коливань у коливальному контурі, що складається з конденсатора ємністю вісім мікрофарад та котушки індуктивністю нуль цілих вісім десятих мілітесла. Мілігенрі. Запишемо умову спочатку. Задача дуже проста, достатньо, головне правильно попереводити нам фаради та генрі, скористатися формулою, яку ми сьогодні з тобою вивчили, формула Томпсона, два пі корінь ел це, підставити сюди і порахувати. двісті п'ятдесят одна ціла дві десяті мікросекунди. Давай тепер перевіримо, чи дійсно ми з тобою отримаємо зараз секунду, адже дійсно тут має бути секунда, це ж період, це час. Отже, корінь квадратний з Генрі помножений на фараду. Кулон можна розписати як ампер помножений на секунду. Задача розв'язана. І остання задача на сьогодні дев'ять два. Індуктивність катушки коливального контуру дорівнює двадцять мілігенрі. Визнач ємність конденсатора, якщо максимальна напруга на ньому становить вісімдесят вольт, а максимальна сила струму в катушці дорівнює два ампери. Коливання в контурі вважай незатухаючими. Тобто ідеальний коливальний контур у нас, відповідно, працює у нас м, абсолютне перетворення енергії без втрат. Так? Ну, давай розв'яжемо цю задачу. Отже, в цьому разі у нас з тобою є індуктивність катушки, переведена одразу, так, є максимальне значення напруги та сили струму. Зверни увагу, що максимальні значення записуються великими літерами. От, а знайти нам потрібно з тобою саме ємність конденсатора. Отож, ми, враховуючи те, що у нас постійні відбуваються перетворення у коливному контурі, таким чином у нас енергія магнітного поля буде дорівнювати енергії електричного поля, правда? Тобто постійні перетворення будуть. Давай розпишемо цю і розпишемо цю, подивимося, що у нас вийде. Бачимо з тобою, що, мабуть, скорочуються ці двійки, і звідси тепер легко знаходимо літеру С. Тобто потрібно L І максимальне в квадраті поділити на U максимальне в квадраті. Ну, давай підставимо і порахуємо з тобою.
Це можна записати як дванадцять цілих п'ять десятих на десять у мінус шостому фарада. От, і враховуючи, що у нас тут з тобою є десять у мінус шостому, можемо записати як дванадцять з половиною мікрофарад. Це і буде відповідь цій задачі. Чи є така відповідь? Давай подивимось з тобою. Є така відповідь. Це літера В. На цьому цей урок ми завершуємо з тобою. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. Найголовніше це запам'ятати, що коливальний контур – це є поєднання конденсатора з катушкою, які поступово здійснюють перетворення енергії магнітного в електричну, електричного в магнітний. При цьому коливаються у нас сила струму, коливається напруга, заряд, ці самі енергії. І таким чином ми з тобою розібрали цю тему. До наступного уроку.